Дівчатка, у мене тут невеличкі покупки, але вирішила з вами поділитися. Спочатку була я в магазині Топ-Шоп, я ходжу, є і інтернет-магазин, а є і такий магазин, можна приїхати, обрати. Взяла собі ось такий олівець, це вже другий раз там я його беру. Так, щось тут воно не фіксується. Так, Богенія, так, правильно. нуль нуль, здається, п'ять мені відтінок. Це для брів. Тут класна щіточка йде. І, і мені дуже зручно їм малювати собі брівки. Так, і тут сам олівець. І ось такі чотири маски взяла, вони з артишоком ідуть. Такі, знаєте, з набряк прибирають, якщо там безсонна якась ніч, то ця маска, в принципі, справляється, хоча мені ще інша подобається. Але я взяла, знаєте, собі у пробниках, бо мені в пробниках краще, бо ось таку, якщо повну версію брати, то мені, ну, я не використовувати буду кожного дня, наприклад, вона в мене буде стояти. А пробник, якщо там тяжка була ніч, скажімо так, або якісь набряки були, то я буду їм, її користуватися. Так, і покажу зараз додаткову маску, якою користуюся при набряках обличчя. Ну, після, після важких таких ночей. Це Гарньє, ось такі патчі, вони класні, дівчатка, і сама маска. Ну, я дивлюсь по обличчю. Якщо мені обличчя зовсім не подобається, то наношу маску. Якщо обличчя, обличчя більш-менш нормальне, наношу тільки патчі. Тому це такі два варіанти. Як, якщо ви там у вас погана ніч, особливо східних областей, то, дівчатка, це виручає. Але це я вважаю, що це ненормально. Треба висипатися нормально, ось так. Але що є, то є. Так, що ще взяла? В Аврору заходила, бо ми ж їздили з Ральфом в клініку, там поруч Аврора. Десь у мене від олівця ковпачок дівся. Ага, ось він. Так, то зайшла в Аврору, купила ось такий обідок. Мого кольору улюбленого не було, був ось такий, але взяла ось такий. Бо бачу, в Аврорах тільки залишився ось такий колір. Ну, нехай буде такий, бо ви знаєте, користуюся і вже бачу, у мене там, по-перше, ниточка так, вже не, ну, нема, в деяких місцях її просто немає. І ось тут у мене там проблема. Тому вирішила обновити. Взяла шампунь, він по акції, вже сто шість гривень чи сто дев'ять гривень, здається, бо чек забула на касі забрати, на касі самообслуговування. Так, взяла.
Потім взяла ось такий дук чистоти, дівчатка в Тіктоці кажуть, що це класний такий засіб. Ну, спробую, побачу. Потім взяла, дівчатка, ось таке мило господарське рідке. Бачу, дівчатка користуються їм при пранні. Особливо шкарпеток, такі якісь за ці забруднені такі речі, скажімо так, і ще кухонні рушники. То хочу спробувати. Оце я точно знаю, тридцять дев'ять гривень. Там три види були, я все обрала таке мило, але всі в одній ціні, тридцять дев'ять гривень. Потім взяла ось такий засіб для чищення труб, сорок чотири гривні, не знаю, який хороший чи не хороший, але начебто непоганий. Так, бо беру останнім часом такий рідкий, бо той не можна, кажуть, брати, ну, порошкоподібний, там начебто той порошок застряє і ще гірше робить. І, дівчатка, я там вам кадри ставлю. Взяла ось таку пасту, вона по акції, і засіб для ванної кімнати теж по акції. Але я дивилася, не знаю, правда чи неправда, що ось такий значок веган, це є, ну, начебто справжня версія, а якщо без жовтого значка, підробка. В Аврорі є і така, ось така з жовтою позначкою, скажімо, і не жовтою. І от ціна була однакова на засіб для ванній кімнаті. Не знаю, правда чи неправда, але ось факт є, що вони в одній ціні. Але два види, скажімо, різні. Ось такі у мене були покупки в Аврорі і в магазині косметики для себе. Трішки побалувала і розповім вам, що ми, що з нашим Ральфом розповім. Ці такі, знаєте, маленькі наші друзі хворіють, і це дуже-дуже погано. Всім привіт, дівчатка! Рада вас бачити на своєму каналі і хочу поділитися нашими новинами на рахунок наших найменших. Скузі у нас, це наш кіт, йому чотири роки. Ми його взяли якраз перед війною. І коли він починав виходити на вулицю, спочатку ми його десь тримали місяці три, ну чотири, десь отак, я не пам'ятаю точно, в хаті, а потім вже так почало трішки тепліше ставати на вулиці, ну той період війни, це якраз ну, почалась війна. І він виходив на вулицю, і ці чув вибухи, і він у нас трошки як такий, до, знаєте, от впаде там, наприклад, кастрюлька на кухні, чи вилка там впаде, чи стакан розіб'ється, ну щось таке. Він трішки так, ну, самі розумієте, наші найменші теж вони бояться потроху. І е, наразі у нас з ним був абсцес, і ми їздили до лікаря. Нам, в принципі, все там зробили, все добре. Е, назначили лікування, все-таки антибіотики на, назначили на десять днів. Спочатку ми вкололи шість днів, а потім лікар сказав, що приїдьте, е, ну, подивимось, будемо колоти десять днів чи ні. І прийшов час їхати, і я кажу, що, напевно, давай візьмемо з собою Ральфа, бо у Ральфа на спині такий був, наче прищик, І це була неділя. Ось, і ми взяли його з собою, хоча лікарю ми не сказали. Я кажу, коли ж ми прийшли на прийом, кажу, а ви не глянете нашу собаку? Вона каже, так, гляну, без проблем. І вона глянула і каже, що це проблема, ну, так запідозрила, може це якесь щось, ну, вона каже, запишіться до онколога. Ну, я, звісно, була в шоці, приїхала, трішки дівчатка розплакалась, хоча думала, що я ніколи не буду плакати. І знаєте, от я працюю в колективі, там і люди кажуть, що там чи кіт померла, чи собака. І я думаю, ну це ж не людина, але ж це наш, наші ті найменші, які нам давали емоції, які, з якими ми звикли жити. І, звісно, я теж <laughs> розплакалася. Ну, коротше, знаєте, ось так. Згадувала, як ми його тільки взяли, і все таке. Сьогодні ми вже були в онколога. Така дівчинка непогана, і я думала, що нам візьмуть аналіз, бо нам сказали, що візьмуть з цієї пухлинки такого, ну, вона так, і вона росте, до речі. З цієї пухлинки візьмуть трошки, подивляться, і буде, будемо знати, чи добре якісне, чи злоякісне. І я думала, що це якийсь час повинен пройти. Ні, там все нам в клініці ми почекали, взяли і кажуть, погуляйте десь хвилин п'ятнадцять і, ну, прийдете вже за результатом. Результат нам дали. У нас, значить, новоутворення шкіри, а як точно, гістіоцитома шкіри. Ось так. Поки такого лікування не треба, вона нормальна, вона не злоякісна, це все, все, як я кажу, нормально, і її не треба навіть вирізати. Я думала, що її будуть вирізати, бо той лікар сказала, що скоріш всього будуть вирізати. Ця лікар сказала, якщо через півроку вона не пройде, буде якось агресивно себе поводити ця опухоль, кровити там або щось його турбувати, бо він буде чухати спину, тоді будемо вирізати, поки не треба. І, дівчатка, звісно, я дуже зраділа, і дочка зраділа, що так він нас налякав, цей наш Ральф, але ну, все добре. Нам в цьому році буде в вересні місяці сім років, тому, звісно, вони хворіють. Це така порода собак, можна сказати, виведено. Ну, вона, як це правильно там зветься, вона не від природи, це виведена, як кажуть, собака. Ось, порода, верніше, собак, так що ось так. Так що бережіть своїх найменших, найменших і турбуйтесь, напевно, про них. Але ж, знаєте, ми начебто за ним турбуємо все, де воно взялося, ніхто нічого не знає. Так, і ну я Аврору показувала, заходила, покупки купляла. І що ці маски, дівчатка, вони дуже класні, дійсно. Знаєте, ну, я вам так ще скажу, ці маски, звісно, дуже допомагають, коли оці обстріли, ну, лице припухше, там все, але ми ще жінки, у нас будуть, є такі дні, коли ми там просто, я, ну, я так скажу, як у мене це відбувається, там чашка неправильно стоїть, я пішла, розплакалась і все. Хоча то не від, не від чашки, а воно трішки накопичується, особливо перед цими такими днями.
Ось то, якщо ви там поплачете, накладете цю маску, вона все це прибере. Або ті патчі. Це супер. Так що так, всім, дівчатка, бажаю спокійного, гарного дня. Напевно, краще спокійно. А я буду потрохи знімати це відео. Сьогодні у нас, сьогодні вирішила трішки зняти, на тижні, може, буду знімати, а може не буду натхнення знімати. Ну, коротше, поки так. Так що ось так. Всім гарного і спокійного дня.
У мене вже, дівчатка, наступний день. Вирішила сьогодні помити свої два пилососи. Чому два? Тому що перший у мене зламався, я купила другий. І у мене вийшло їх два. Буду мити сьогодні господарчим милом, яке я купляла в Аврорі у вигляді гелю. І мені сподобалось. Мило класно пінилось і, в принципі, прибрало такий неприємний запах. Е, чого ж два у мене пилососа? Коли у мене зламався перший, на жаль, в Україні не було таких деталей, які були потрібні для ремонту, і я все-таки вирішила купити інший. А у мене перша модель – це Dreame ві дев'ять, а друга модель – Dreame ві десять. На поріг вище на одну модель, можна так сказати. І потім у мене зламався і ві десять, тому ремонтувала їх два. Була одна і та сама причина поломки. Вони у мене вже, як кажуть, в процесі робочому. Я дуже задоволена. Один знаходиться на першому поверсі, один на іншому. Тому я сьогодні їх вирішила покупати, як кажуть, і вже вони готові до використання. Мої, скажімо так, помічники. Дуже їх дуже люблю.
Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас середа. Пішла в АТБ. В принципі, мені потрібно було хачапурі, бо син попросив, він його дуже полюбляє. І де, де, дещо ще взяла. Так мені, в принципі, нічого не було потрібно. До цього заїхали в Галю Балувану, купила чебуреки, хоча можна було зробити вдома, але купила. Ну, таке. Так, і давайте, що купили в цьому, в АТБ. Ось такий сир зараз по акції вісімдесят три гривні сорок копійок. Я взяла два, тому що, ну, ціна дуже гарна. І е, знижка є, тому взяла. Какао-порошок. Дівчатка, я в шоці, скільки какао-порошок. Раніше, мені здається, коли я останній раз його купляла, було шістнадцять гривень. Зараз сто грамів коштує вісімдесят, вісімдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Ну, це капець. Так, ось такі батончики зараз по акції по шістнадцять п'ятдесят, любі, любого кольору. Так, далі що ще взяла? Торт мені сподобався, мене дочка дуже полюбляє тірамісу, але тільки дочка, тому, ну, в принципі, ну, покупний, бо я теж вдома роблю і ми його їмо. Ось мій тортик всі люблять. То я взяла доч-, дочці ось такий, шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок, тут сто п'ятдесят грамів. Е, кажуть, що дуже смачний, не знаю, не пробували, будемо пробувати. Так, далі взяла печиво, своя лінія, ось таке. Так, воно, да, триста п'ятдесят грамів. З картою АТБ мені обійшлося п'ятдесят сім гривень дев'ятнадцять копійок, начебто так, е, ну, повинно бути смачне. Ось так. Ковбаску взяла ось таку. Це дочка захотіла взяти. Е, так, скільки дивлюся, по карті АТБ тридцять дві гривні і дві копійки. Потім лавровий лист у мене закінчився сухий, дев'ять сорок по акції.
Сирок глазурований, ось такий по акції сімнадцять дев'яносто п'ять. Так, драже. Мої діти полюбляють таке драже. І воно коштує двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Хачапурі ж саме. Хачапурі, на жаль, було без акції сто двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Потім дівчатка взяла такі цукерки, вони зараз по знижці. Так, дивлюся, двісті п'ятдесят шість гривень двадцять дві копійки коштують. Ну, це акція. Дівчатка, які ж вони смачні. Хто полюбляє ось такі цукерки з чорносливом або там з курагою. Я, якщо чесно, не куштувала і думала, що, знаєте, своя лінія не дуже такі, така смачна продукція, але скільки я переконана, що своя лінія все-таки смачна продукція. Вони просто смачні. Ну, це хто полюбляє ці цукерки. Дуже мені сподобалось, тому я взяла. Так, що ще взяла? І все. І начебто все. Так, так. А, ще молоко, а молоко було по акції, щось я не побачила, де я. Здається, сорок дев'ять чи сорок дев'ять, чи сорок сім з картою АТБ. Так, і все. Отут в цьому магазині АТБ все, але я поїхала... А, ще банани взяла, три банани. Але я хоч, хочу зробити рецепт з тірамісу, але хочу зробити печиво. Зараз таке, знаєте, не печиво, а печиво цукерки. Не тортиком, а печиво цукерки. Тому взяла ось такий, це ці, ну, самі ж савоярді, печиво савоярді, так, здається, правильно воно називається. Класичне, хоча було з полуницею. Це я брала в магазині Сільпо. Потім, дівчатка, ось такий е, батончик взяла, але ми так взяли спробувати. Він, здається, п'ятдесят гривень коштує. Він, ну, я вважаю, що це дуже дорого, але е, TikTok гуде, що він дуже смачний. Ну, спробуємо. І взяла маскарпоне. Маскарпоне в ціні дуже зараз підросло, тому взяла маленьку е, таке упакування, хоча мені потрібно маленьке, бо це буде тістечка, не сам тортик, а буде тістечка. Теж побачила рецепт в Тіктоці, буду пробувати. Але спочатку буду сьогодні робити сирники, е, теж з Тіктоку рецепт, тому хто, кому буде цікаво, приєднуйтесь і будемо робити сирники. Ой, дівчатка, забула ж сказати, я заходила на нову пошту, забирала свою посилку. Я вже замовляла в цьому магазині, тому таки, знаєте, скажу, магазин провірений, хочу поділитися, але це, знаєте, стосується тих людей, кому це буде цікаво, хто це вірить, хто це, знаєте, поважає, і кого така сильна-сильна віра, скажімо так, є. Я в це вірю, я ну, і в Бога вірю, і в всіх святих вірю, тому я собі вирішила зробити ось такий браслет, такий подарунок. Це з Афону привозять такі браслети, з башмачком, і тут є філахто. І в подарунок мені філахто поклали, тому що хто замовляє якісь вироби там, і філахто це кладуть. Філахто ось така не продається, вона заборонена до продажу, але
Так, вона дуже пахне. Аромат, да, це правда. Ось цей магазин, кому буде цікаво, ікона лавка. Вони теж є в цьому, в Тіктоці. Там не тільки такі браслети, є і комбоскіні. Ну, хто в цьому трішки хоч розбирається, то я так кажу. Ось такі браслети, є браслети не плетені з башмачком, а з камінцями. Ну, там дуже багато вибору. Ось так я з цим магазином познайомилася на просторі Тіктоку і хотіла собі замовити. Замовила спочатку племінниці, ми замовили, а потім я подивилася і вирішила все-таки собі зробити такий ось подарунок. Такий браслет коштує чотириста дев'яносто гривень, він був трошки дешевше, але зараз е, трішки підросли в ціні, може це з євро якось зв'язано, не знаю. Ось, і ось таку філакту кладуть в подарунок. Ось тут є теж частичка, ну така маленька в цьому башмачці часточка філахту цього є, тому буду носити з вірою, що все буде, як кажуть, добре. Ось, е, хто хоче почитати в інтернеті, причому допомагає святий Спіридон, це дуже такий, знаєте, святий, його дуже так, скажімо, вшановують і, ну, це хто знає, той знає, кажуть. Так що я собі замовила ось такий подарунок і дуже-дуже задоволена. Ось так, дивіться. Одягну і буду вже носити. Дівчатка вже одягнула, він дуже так легенько одягається, це роз'єднується і одягається. А це типу комбінскіні у мене. Тут дуже все просто. Комбіскіні – це такі, знаєте, браслети, які плетуть монахи з молитвою, і, ну, в кожному такому плетенні, як кажуть, є молитовка. Але я вам так скажу, якщо без віри, без, без такої е, справжньої віри, ці браслети просто виходять як браслети. Ну, я думаю, ви мені, ви мене зрозуміли. На жаль, у мене, бачите, тут браслет трішки нитка порвалася, але це я сама винна. Це подарунок мені зробили, а це вже собі я зробила подарунок. Так що, дівчатка, ось такий собі. Я, я ж кажу, я дуже його чекала і дуже хотіла собі його замовити. І з вірою, що все, все буде добре. Так, щось так. Так, будемо робити сирники. Дівчатка, будемо робити рецепт сирників. Це дуже просто, нам потрібно ось такий кисломолочний сир, біло п'ять відсотків. Я його брала якраз в метро по акції, то мені повезло. сто грам манки, два курячих яйця, цукор ванілін, ванільний по бажанню і, звичайно, цукор. Цукор ви кладете за своїм смаком. Цей рецепт дуже багато дівчаток перевірили. Це Марина, там викладала вона в Тіктоці, така, знаєте, дуже популярна дівчина, зараз дуже в неї багато підписників. І, звісно, я підписалася і теж подивилася цей рецепт. І вона каже, якщо у вас, дівчатка, не виходить рецепт сирників, то ось з цього всього у вас все вийде. І, звісно, треба блендер або, знаєте, такий погружний. У мене ось така чаша, тому я зараз все це закину, там все зіб'ю і буду формувати за допомогою ножа і муки. Ось так. Начебто все нічого, дуже простий рецепт, але вийде у кожної домогосподарки. Тому, дівчатка, готуйте.
Дівчата, сир... сирники мої вже вийшли, я їх зробила, у мене вийшло тринадцять штук. Здається, повинно з цього рецепту вийти чотирнадцять, ні, дванадцять, здається, так, якщо я помиляюся. Так, мої сирники будуть відправлятися у морозильну камеру, їх можна, не розморожуючи, поставити на пательню на маленькому вогні, або в аерогриль, або у духовку. Хто як вже, у кого що є, як кажуть, ось так. Так, ну, в принципі, рецептом я задоволена. Трішки тут зацепила, але нічого страшного.
Дівчатка, буду робити один рецепт з Тіктоку. І це нам, для цього нам потрібно печиво савоярді, маскарпоне, кава. У мене ще гаряча, але поки я буду чекати свою чашу з посудомийної машини, зараз там скільки залишилося, одна хвилина. Кава простигне, як кажуть, і цукрова пудра за смаком. Якщо ви полюбляєте солоденьке, то треба більше додавати, якщо не дуже, то менше. І це треба нам подрібнити, я подрібню у блендері, потім додати маскарпоне, додати каву і додати цукрову пудру. Змішати і зробити такі тістечка. Це буде тірамісу у вигляді тістечка.
Я все зробила, але я какао додала, треба було обмакувати, на, знаєте, ці такі цукерки, можна так сказати. Але я додала туди, тому що я додала трішки забагато кави. Ви, як зробите сто мілілітрів цієї кави, не спішіть її додавати. Я поспішила. Але нічого страшного, ми вчимося на чому. І, ну, якийсь я зробила для себе висновок з цього рецепту. Це дуже-дуже смачно, дівчатка, до кави, це просто бомбезно. Зараз поставлю в холодильник ось ці такі мої, можна сказати, цукерки, і вже через дві години їх можна їсти. Так, дивіться, не переборщіть з з кавою самою. І е, якщо ви не, ну, тісто у вас буде таке тугеньке, потім можна обмакати у какао. Ну, у мене какао пішло туди, щоб якось це врятувати цю ситуацію. Але у нас в житті, як кажуть, буває все по-різному. Так, дівчатка, вам бажаю всього найкращого, мирного неба, мирних ночей, щоб ми висипалися і вдень, і вночі, щоб і схід, і захід, і центр спав, щоб наша вся Україна, як кажуть, була в мирі. Вам всім бажаю гарного настрою, до нових зустрічей у нових відео.